Привіт, друзі! Мене звуть Євген Кіномен, і ви на каналі Cat Advisor. Сьогодні я зібрав для вас нові фільми двадцять п'ятого року. Заваріть чаю, зробіть бутерброд і поїхали. Смерть єдинорога – це чорна комедія з елементами фентезі. У головних ролях Пол Радд та Джена Ортега. За сюжетом батько-одинак Еліот і його донька Рідлі під час поїздки випадково збивають єдинорога. Далі вони доставляють тіло на маєток заможного патрона, який разом із сім'єю хоче використати ріг і кров для лікування хвороб та заробітку грошей. Загиб тієї істоти викликає реакцію. До особняка добираються гнівні батьки єдинороги, жадаючи помсти. Смерть єдинорога – це експериментальний монстр-хорор із сатирою на фармолігархію. Особисто мені фільм не зайшов, але, можливо, фанатам незвичайних хорорів сподобається.
So you really think you're gonna find a magic pool of water at the end of this?
I don't know. But I think you want to find out.
Фонтан молодості – це пригодницький екшен від режисера Гая Річі, у головних ролях Джон Красінський та Наталі Портман. Брат і сестра, досвідчені шукачі пригод, об'єднуються після розриву стосунків. Їхнє завдання – знайти легендарне джерело вічної молодості за вказівками, захованими у ренесансних картинах. Пошуки ведуть від Каїру до Бангкоку та Відня, між тим на шляху виникають суперники і багато перешкод. Фонтан молодості – це видовищний пригодницький екшен для розваги, схожий на класичні сімейні блокбастери. Якщо ви шукаєте масштабний кіноподорож зі спецефектами та легким гумором, фільм справить приємне враження.
One day he's gonna follow you home.
Грішники – це хорор з елементами драми та містики. Дія розгортається в тридцять другому році в глибокій південній Луїзіані. Брати Дим і Попіл повертаються з Чикаго, відкривають клуб і допомагають місцевій громаді. Але їхня музика спонукає до пробудження давнього, темного зла, вампіра, що хоче перетворити усіх на таких, як він.
Грішники це яскрава та багатопластова стрічка, яка поєднує дух блюзу, історію південного страждання, вампірську тематику та культурну критику. Це не просто хорор, це музична і політична заявка, яка актуальна, динамічна та наповнена змістом. Особисто мені фільм сподобався, красива картинка, чудова музика і щось нове і свіже на тематику кровососів. Фільм не ідеальний, є косяки, але все одно раджу до перегляду. Хижак вбивця вбивць це анімаційний фантастичний бойовик від режисеру Дену Трахтенбергу. Фільм складається з трьох історій героїв з різних епох, які стикаються з хижаками. Жінка-ватажок вікінгів, що шукає вбивцю свого батька, стикається з жахливим монстром. Японські самураї брати Кензі та Кійоші, які зустрічають іншопланетну смертоносну силу. Американський пілот часів Другої світової війни, що намагається врятувати товаришів під атаками невидимого ворога. Історії переплітаються ближче до кінця, і герої об'єднуються в останній бій із хижаками. Візуально приголомшливий, кривавий, мультфільм повністю відповідає очікуванням фанів. Хижак вбивця вбивць це свіже та ефектне анімаційне доповнення до франшизи, що розширює часові рамки і підтверджує жанрову силу серії. Якщо ви шанувальник хижака та не проти яскравого та кровавого мультяшного формату, це обов'язково до перегляду.
I am from Bologna. I spit on Bologna. Spit on Sicily, okay?
Бабуні це комедійна драма, заснована на реальних подіях. У головних ролях Вінс Вон та Сьюзен Серендон. Джо Скаравелла після смерті матері вирішує втілити її мрію відкрити ресторан. Не маючи досвіду роботи на кухні, він звертається до досвідчених експерток, кількох італійських бабусь, які відомі своїми кулінарними традиціями. Разом вони перетворюють невелику закусочну на серце місцевої спільноти та наповнюють життя щирістю і смачною їжею. Бабуні – це легка і сердечна сімейна комедія, яка нагадує про значення традицій, підтримку та вміння почати щось нове в будь-якому віці. Непоганий варіант для вечірнього перегляду з рідними, смачно, душевно, просто.
A wonderland where anything you can imagine is possible. As long as what you imagine can be built out of blocks. Got a boy!
Minecraft – це пригодницький фентезі з елементами комедії, у головних ролях Джек Блек та Джейсон Момоа. Фільм заснований на всесвітньо відомій грі, який переносить глядачів у кубічний світ, сповнений небезпек, магії та безмежної уяви. У центрі сюжету звичайний хлопець, який несподівано опиняється в загадковому всесвіті Minecraft після активації таємничого порталу. Разом із командою незнайомців він змушений пристосовуватись до нових небезпечних умов. Тут ночами приходять монстри, печери приховують стародавні таємниці, але найбільша загроза надходить із нижнього світу. Там править Малгоша, безжальна лідерка піглінів. Вона ініціює вторгнення у верхній світ, прагнучи підкорити його. Щоб врятувати світ Minecraft і знайти шлях додому, героям доведеться зустрітися з Малгошею у вирішальному протистоянні, де на кону не лише їхнє життя, а й майбутнє цілого світу. Minecraft – яскраве, трохи хаотичне кіно, яке розраховане на фанатів і родинний перегляд. Навряд стане класикою, але успіх у прокаті і фанбаза гарантують продовження.
Please get it now.
I'm, I'm just gonna grab it.
Okay.
Don't move.
Yeah. Oh, what?
Uh, yeah, it's gone.
Is it gone? What? It's still in my bag.
До світанку – це хорор, знятий за мотивами відеогри. За сюжетом головна героїня Кловер разом із друзями вирушає в покинутий туристичний центр, щоб розібратися в зникненні сестри Мелані. Там на них чекає таємничий вбивця, що вбиває їх з особливою винахідливістю, але кожного разу вони прокидаються знову, повертаючись у початок тієї самої ночі. Єдиний спосіб вибратися – вижити до світанку. Адаптація базується на жанрі інтерактивного жаху, що неодноразово перероджує героїв, схоже на День бабака зі слешер-елементами. До світанку – це втілення відеогри на великому екрані. Якщо ви шанувальник інтерактивних жахів, слешерів і атмосфери класичних хорорів, цей фільм для вас. Яскрава, кривава і напружена стрічка, що дарує трохи ностальгії. Хай вибачать мене фанати гри, але мені фільм зовсім не сподобався. Стільки було розмов про нього, стільки очікувань, а в підсумку дуже слабо вийшло. Ну а на цьому у мене все. Заради моїх котів підтримайте лайком та підпискою. І якщо я забув якісь круті нові фільми, напишіть ваші варіанти в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!